Добрий день, шановні депутати.
Добрий день.
Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Відкриваю засідання постійної депутатської комісії питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господаря, енергозбезпечення та транспорту. На засіданні комісії присутні голова комісії Хаталович Олександр Олександрович, секретар комісії Калий Адальберт Михайлович, члени комісії Давід Християн Менгіртович, а Барта Ференц Дездерович. Крім членів комісії присутні секретар сільської ради Хорват Єва Андріївна. На засідання комісії внесено тридцять чотири питання. Приступаємо до розгляду питання порядку денного. Передаю слово секретарю ознайомити нас з етих питань і еті заяви.
Добрий день.
Добрий день.
Е, на засідання комісії винесено тридцять чотири питання. Е, перше питання порядку денного – це про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для першочергового продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. На земельні ділянки площею
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
десять гектарів та два гектари. Це земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які знаходяться на території громади. Є якісь питання у членів комісії до цього?
А де іменно знаходиться, я вибачаюсь?
Якщо
Е, урочище Гора.
Не знаю, про що йде мова.
Про
Перший пункт.
то перший пункт.
перший аукціон, що видається.
Аукціон десь.
Урочище, гора.
Не, то Косинська гора.
Косинського.
Косинська гора комунальної власності.
Косинська гора, там десять.
Добре.
Зараз, так? Да?
Так, так, так.
Якщо зауважень немає, то прошу голосувати.
А щось там у нас є на цьому ділянці зараз?
Ні, це сільськогосподарські земельні ділянки.
Ні, це сільська.
Товарно, товарно сільського господарства.
Ні, ні, я маю на увазі там трава чи щось, виноград чи сад.
Да, косили.
Ні, заросше.
Джунглі.
Ні.
Добре.
Якщо зауважень немає, то це голосувати.
Тоді
Прошу далі.
друге питання – це про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для громадянки Шитов Кароліни Йосипівни площею нуль сімдесят дев'ять га. Це паї, які вона викупила сертифікат.
Якщо викупила,
Це якщо можна, да, і мож, маємо можливості, то село Хекян, да?
ну,
Да.
Зауважень не поступило, то прошу голосувати.
немає. Якщо вона викупила сертифікат, то
Так. Е, Третє питання. Надання дозволу на розроблення детального плану території е, Пашковська Анастасії Юріївни на земельні ділянки е, приватної власності, що вона має власності.
А це де знаходиться?
На, на території села Косонь.
А що це є? Під, під чим?
Це сільськогосподарство. Ну, та це розроблення детального плану ма- е, в подальшому для зміни цільового е,
Ага.
А, то зміниться. А.
використання земельних ділянок.
Я не бачу.
Добре, зауважень.
Немає.
Прошу голосувати.
За.
Четверте питання про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду Maxi Energy. У нас е, вони- з ними укладений договір, просять надати дозвіл, щоб вони передали в суборенду земельну ділянку. Це під е,
За
заправкою.
Це під заправкою, це
маркет.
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 Угу.
Тобто, ну, є, вони є головними, а вони хочуть ще здати суборенду.
Так, в суборенду.
Ну там не змінюється нічого, так?
Нічого, без змін е, істотних умов договору.
Теж не бачу.
Да? Тоже цікаво, що їм не вигідно, комусь придають, а тим вже вигідно.
Ну, може, вони хочуть на цьому
Ага.
Ну, то там.
заробляти кошти.
Да. Тере. Івень.
Нам платять?
Так.
Все.
Хай більше платять.
Добре.
Зауважень.
Більше не будуть, більше не будуть платити.
Зауважень.
Немає.
Немає зауважень.
Прошу голосувати.
Е, Слідуюче питання – це затвердження технічної документації е, із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. Е, Це Бокшо Лайош Лайошович Пай. Він успадкував е, земельні ділянки за, е, за батьком і е, виготовив технічну документацію і присвоїли кадастровий номер земельним ділянкам.
Сертифікату?
Так.
Теж не бачу ніяких.
Ні, ну хай там. Зауважень.
Не бачу.
Прошу голосувати.
За.
Ех. Наступне питання е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це буде пі- для обслуговування житлових будинків. Балог Юліанна Павлівна Гетян, е, Буда Андрій Андрійович Попово, Бойто Шандор Шандорович Запсунь, Йокоб Катерина Михайлівна Запсунь, Лефлев Степан Степанович Запсунь, Товт Ернест Ернестович Запсунь, Товт Йосип Йосипович Запсунь, Фекете Іван Франтішекович Запсонь, <clears throat> Богуш Йолана Рафайлово, Деметер Стефан Федорович Рафайново, Молнар Анетта та Молнар Іштван, це буде спільна сумісна власність, Рафайново, Тот Марія Олександрівна Рафайлово, Барта Магдалина Ернестівна Рафайново, Мошкола Андрія Олександрович, село Косонь, Лебедкін Олексій Юрійович, село Косонь, Сабов Єлізавета Олександрівна, село Косонь і Олійник Тетяна Іванівна, село Косонь. Е, пропоную комісії, так як це е, однорідні питання, е, чи не проголосувати пакетом.
Можемо.
Якщо можна, то ті все О Ж Б.
Тоді прошу голосувати, щоб голосувати за пакетом і
Голосуємо.
За.
Голосуємо, що з пакетом може.
проголосувати за основу.
Тоже не бачу ніяких.
Зауважень.
Нема.
Ну це ті, це О Ж Б, то хай зробить.
Тоді голосуєте?
Да.
Голосуємо.
Так. Наступне питання. Затвердження, поступила заява від К Д Б Ц Ернеста Ернестовича на викуп земельної ділянки, затвердити технічну документацію землеустрою та надати дозвіл на викуп земельної ділянки, це для торгівлі у селі Гетян площею тридцять вісім га.
нуль тридцять.
З ним там був, бо, ну, а з ним там були е, якісь договори на оренду, чи
нуль тридцять вісім, да.
Косонська сільська рада не мала, це при об'єднанні мала Попівська сільська рада.
за ним там затримок чи щось немає, не було.
Ні.
Ні, Д Б Ц, на себе, на нас принципова людина.
Там тридцять вісім два соток. То під торгівлю йде.
Буде викупляти, правильно?
Так.
Хоче купляти.
Все, я не бачу, так. Процвітає бізнес.
Там далі ще будете. Що?
Буде.
Зауважень?
Не бачу того.
Прошу голосувати.
Так. Наступне питання це про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель земельних ділянок комунальної власності, це пасовище в селі Рафайново. Це документація була виготовлена при інвентаризації, вона розроблена і необхідно її затвердити.
Це як це зрозуміти, що ми не ціле е, їхню цю земельну з Рафалова, але ще окремо пасовище?
Пасовище, так. Всі інші в других селах вже затверджено.
Це в кожному селі так будемо робити, що
Ми вже затвердили всю план.
Тільки там ще не було готово, ні?
ага, от ці, іменно ці пасовища, да?
Да.
Да.
То, що Каштанове там тут я бачив.
Так.
Угу.
Та я теж не бачу ніяких тут.
Зауважень?
Нема зауважень.
Прошу голосувати.
Да.
Е, наступне питання те, таке саме, це, це затвердження технічної документації щодо земельних ділянок комунальної власності, е, інвентаризації, це пасовище в селі Каштанове.
Тоже так.
А, а де там пасовище є просто?
За кладовищем.
Кладовище. Угу. А там ще є худоба чи щось?
Так.
Ну. Вони користуються цим?
Да.
Зауважень?
Я не маю тут зауважень.
Прошу голосувати.
А вдруг ще всі захотять.
Що?
Ну, хочуть зробити.
Худоба чи що?
Худобу захотять, то й то
О, все скорочується, все, все менше, менше.
я буде у нас розвиток тепер.
Є.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації в постійне користування е, державному господарстві «Ліси Україна». Е, це «Ліси Україна» виготовили технічну документацію е, на свої земельні ділянки, які знаходяться на території громади, і просять затвердити цю технічну документацію.
А там у нас з цими границями цієї межі там немає проблеми з цим.
Ні.
Там частники чи хто там біля цього? Нема.
Так. Так. Приватні земельні ділянки.
Ну і щось з цього будемо від них, від Лісів України щось маємо сюди на сільсовет, щось нам поступають кошти якісь чи щось. Від них нічого.
Ні.
Постійно користування.
Так, там у них за ліси.
А нам на школи чи що кудись в організації нам дають щось вони?
Якщо укладемо договір.
Зараз не може було їм це.
То чуть-чуть пізніше. <laughs> Ну, якщо це що, ні.
Не може було їм.
Бачу, я не бачу тут ніяких.
Теж не бачу.
Тож,
Зауважень?
немає.
Немає.
Прошу голосувати.
Наступне питання – це затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Поступило клопотання від фірми «Набато». Це технічна документація на нормативні грошові оцінки на дванадцять земельних ділянок, які були змінені цільове призначення цих земельних ділянок, і тепер у них нова нормативна грошова оцінка. Нормативна грошова оцінка на значно більша, так що це надходження до бюджету.
Це так само.
Якщо міняється цільово, потім не більше, більше грошей получають.
Це так само.
А скільки вони платять?
Це питання до начальника фінансів. Так само і друге питання, це буде фірма «Насвіт», і третє це Тріотермал. Якщо вважаєте доцільним, тоді можна проголосувати теж пакетом.
Можемо проголосувати пакетом.
Тоді прошу голосуйте за пакет
Голосуємо щось пакетом.
і за основу.
Ці три питання, так?
Ці три питання, да.
Да, двадцять сім, двадцять вісім.
Зауваження, хлопці?
Немає нічого.
Голосуємо.
Добре. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Поступило клопотання від товариства «Насвіт» площею один гектар сорок шість двадцять один тисячних гектарів. Це в селі Косонь, урочище один. Земельна ділянка їхня. По генплану не суперечить. Просить затвердити проєкт відведення земельної ділянки.
Є від них інформація, що вони там хочуть?
Це із сільськогосподарського міняють на рекреацію.
Ну, я розумію. Там щось вони хочуть строїти.
Так, думаю, що так.
Потім, то ще,
А
Я просто думаю,
ще,
це, це,
що
ще
це де?
далі не просив.
треба буде пару голосувати.
А це де знаходиться ця ділянка?
Урочище один, коло термальних вод.
Один то.
О.
Там, де будують.
Там не будують і хочуть будувати.
То все справа зліва, то все один, урочище один.
Там, де будують, і далі хочуть будувати.
Добре, ну справа зліва, це, це справа, да?
І справа. Так.
А там не будують ще нічого. Справа.
Якщо звідти їдемо, справа.
А, по головній. Я думав, вже по них по цій вулиці.
А не там уже не будують.
Дай вкладають гроші, нехай буде.
Да, і гроші будуть, і може. Що там далі?
Я не бачу.
Зауважень, хлопці?
Нема.
Прошу голосувати.
Так, наступне питання – це е, затвердження детального плану території села Кос, на території села Косонь, затвердження детального плану території села Запсонь, затвердження детального плану на території села Запсонь, урочище Гора і затвердження детального плану території села Шом, урочище Гора. Це теж, теж однорідні питання. Думаю, що можна голосувати пакетом, якщо вважаєте.
Колега по, по строїтельству, я мало по цьому розумію. Що значить детальний план території?
О, детальний план це коли вони вносять вже повністю в систему.
Ну там детальний план уже там є, які там будинки чи що там.
Нема там нічого. Там лише детальний план про земельну ділянку.
Лише ділянка.
Да, лише ділянку.
А то, що там вони там, що там, то після опять будуть на зміну.
То окремо треба подати. Да, то буде окремо проситися дозвіл на будівництво. То, то, то.
Ага.
Ну, то, то, то ще да.
Це, це вже взагалі по другому кругу буде йти.
Це лише початковий етап.
Це лише початковий ще детальний план.
А детальний план тут немає містити, що яка, яка там територія має це?
Ні, там буде місце, де повністю
Є тут.
Коли вже, коли вже будемо да, да, давати дозвіл?
площу, розміри, висоти, так.
Чи?
Ні, ні, на детальному плану вони будуть бачити розміри всі і будуть бачити всі висоти.
Ну, то потім ще будуть просити дозвіл.
Тобто це буде повністю всі відомості про наш участок.
Угу.
Далі, якщо вони хочуть почати будівництво, то треба дивитися призначення землі. Якщо треба перевести землю далі, дозвіл на будівництво і далі, і далі, і далі.
Угу. Вже по процесу, по процесу вже, так?
Це ще купа документів. Та це процес довгий, да.
Угу. Це лише тоді початок.
Це лише початок, якщо вони захотять взяти.
Так, детальний план уже розроблений, готовий, так. Потім,
Але це лише детальний план про земельний участок.
да, про земельний участок.
Там ще немає нічого показано, що там буде,
Нічого.
Так.
як там буде. Як... Ну.
Це початковий момент.
Да.
Ознайомтесь, є там проєкт.
Так.
Є там проєкт, ознайомтесь, хто не бачив ще, чи.
А ну покажіть ви тоді мені телефон.
Я то і бачу.
М? Це всі тут. Що вони містять, да? О, ще кольорові. Це вони надали нам?
Да.
Йо, то тут треба вивчати тут. Якщо детально хочеш.
Вони лише дали детальний план, бачите, на що ми записано, тобто, щоб то звести, от, там нічого, типу, там не показується, які будинки, що вони хочуть будувати.
Угу.
Таке там, це ще все далі, далі, далі.
Угу.
Ну, дайте сюди.
Це ясно. Прошу розглянути детально.
Це вони планують таке все, це.
Да.
Ну, то там пише на розмірі.
А Левіцький це хто? Він тут не, не прописаний. Хто він такий?
Власник земельної ділянки.
Да. Це всіх е, цих чотирьох, да?
Та він його
Ні, двох земельних ділянок. Це урочище гора Запсонь, урочище гора е, Шум.
А, це лише два. Угу.
із
Детальні плани пройшли містобудівну раду в області. Маємо погодження на них.
А в області хто там є, якась організація, яка їм розробляє це?
Облас- Департамент е, архі- архітектури.
Архітектор. Вони мають із ними це.
Е, Містобудівна рада, так як у нас не утворена, ми маємо подавати документацію до них в область.
Як? Ага. Не берегу, не сюди.
Ні.
А там, де вже є, то вже.
Е, При райдержадміністрації Берегівській теж не утворена містобудівна рада, так що маємо подавати в область.
Ага.
І подано, і погоджено.
Тобто не будуть будувати ресторан, готельний комплекс і, і все. І тут нічого там. Допоможний урядовий майданчик.
А вони відступити від плану можуть, якщо там, скажімо, ресторан, замість ресторана якийсь там інший будинок чи інше.
Не можуть, бо детальний план.
То, що там є, то має бути
Ну, то треба знову дозвіл попитати, от вони не можуть просто так взяти.
на зміну.
Да. Ну, це ж детальний план, тобто ну, це не є ще проект. Тут лише вони показують, що наміри, які мають, але передбачені
Передбачено
Ну, на, на ці, то, що вони вказують, вони мають після проєктну документацію мають бути подані.
наміри. Да, да. Вже потім дозвіл на будівництво, да.
То ще
То ще довго і нудно.
А перспектива, яка оцих не говорили з ними, чи вони нам не, не пояснювали, як, яка це перспектива?
довго буде, да.
Бо це може бути десять років, п'ять років, ні, більше.
Ні.
Ну, побачимо. Зараз така ситуація, потім побачимо. Зауважень, хлопці.
Згідно цих планів, яку ми перспективу маємо тут? Косинь. Мається на увазі в нашому О Т Г.
развитие туризму.
Развитие туризму.
А туризм, роботу може бути, да.
А другий детальний план — развитие промисловості зовсім.
Якщо починає щось робити, то роботу буде. Якщо люди будуть.
І ці участки вони всі викупили в свій час.
Так, це все приватна власність.
Да, приватність, да. І ці участки всі викупили. Ну, то дай Бог, я за розвиток. Пора вже мати свій ресторан поблизості.
Нікуди ходити після роботи? Чи на вечерю?
Є якісь зауваження, будете голосувати пакетом чи по одному?
Не бачу.
Голосуємо пакетом.
Що там?
Пакетом.
І за
Зауважень нема.
Нема.
основу.
За основу теж.
За основу.
Теж голосуємо другою.
Все?
Більше питань по цьому цій комісії немає.
Якщо більше питань немає, закрию роботу. Дякуємо.
Дякую, колеги.
Себе.
І так що?